Всіх у наступному уроці, саме десятий урок другого модулю, і ми вивчатимемо вказівні займенники this, that, these, those. Спочатку давайте розберемо взагалі, що таке ці вказівні, взагалі, що вони себе представляють, так? Ці вказівні займенники, навіщо вони потрібні. Вони потрібні для вказівки на предмет або людину, які знаходяться близько або далеко до мовця, в однині або в множині. Наприклад, this is my book – це моя книга. Більш детально зараз ми з вами розберемо, так? Коли ж близько казати, коли далеко, які форми для цього треба. Отже, ми бачимо займенник this вгорі, так? Ми його використовуємо, коли близько щось та знаходиться тільки в однині, в одному екземплярі. Наприклад, this is my book – це моя книжка, вона поруч і вона одна. Якщо заперечення, this is not my book – це не моя книга. Питання is this my book, is пішло наперед. Далі, that – те, що знаходиться далеко, але все, що в однині. That is your book – то твоя книга. Так, вона десь трошки на відстані, але все ще однина. Заперечення, that is not your book, і питання is that your book – то твоя книга. This – те, що третє, так? Знову ж таки близько, але вже множина. І тут у нас не is, а буде вживатись, а а, так? Тому що це, звичайно ж, буде е, множина форма іменника. These are my books. Це мої книжки, вони поруч, але їх вже багато. These are not my books. Are these my books? Питання. Так, ми питаємо, це мої книги. І останнє у нас those. Це вказівний займенник, коли щось на відстані та у множині. Those are your books – то твої книги. Those are not your books – то не твої книги. Are those your books – то твої книги? Питаємо ми, так, а пішло наперед. Отже, ще разочок, this перше близько однина, that далеко однина, these близько множина і кажемо these are, those далеко множина, теж кажемо those are. Так, переходимо далі. Далі у нас приклади вживання цих вказівних займенників. This is my pen, this is not my pen, is this my pen. Тобто в кожному прикладі, в кожному займеннику ми бачимо ствердження, заперечення і питання. І так далі. That is my house. That is not my house. Is it my house? These. These are my books. These are not my books. Are these my books? Those. Those are my shoes. Those are not my shoes. Are those my shoes?
Окей. А після того, як закріпили цю тему, дайте відповідь на запитання. Або зробіть завдання, опишіть вашу кімнату з вказівними займенники. Тобто, що знаходиться поруч, ви кажете this is або this are, що далеко, проговоріть is that або that is або those are. Добре, успішного вам навчання. Пишіть ваші відгуки у коментарях і до зустрічі у наступних уроках і наступних відео. До зустрічі. Goodbye!